Вітаю, дорогі слухачі! З вами домашній репетитор пані Христина.
Тема уроку – нестандартні перетворення іменованих чисел. Задача 422. Читаємо умову задачі. Бабуся зв'язала внукам 4 безрукавки і 2 светрики. На безрукавки пішло 5 мотків вовни по 83 метри у кожному мотку. Скільки метрів вовни пішло на один светрик, якщо всього бабуся використала 997 метрів вовняних ниток? Про що розповідається в задачі? В задачі розповідається про безрукавки, светрики і мотки вовни. Це і будуть ключові слова в задачі. Запишемо, що нам відомо. Нам відомо, що бабуся зв'язала 4 безрукавки і 2 светрики. На безрукавки пішло 5 мотків вовни по 83 метри у кожному мотку. Скільки метрів вовни пішло на 2 светрики, нам невідомо. І також нам невідомо, скільки метрів вовни пішло на один светрик. Нам відомо, що бабуся всього використала 997 метрів вовняних ниток на пошиття 4 безрукавок і 2 светриків. Тож, першою дією ми можемо дізнатися, скільки вовни пішло на 4 безрукавки, адже нам відомо, що бабусі пішло 5 мотків вовни по 83 метри у кожному мотку. Тож ми 5 можемо помножити на 83. І можемо це обчислити у стовпчик письмово на чернеці, а можемо спробувати усно. Другий множник 83 розкласти на розрядні доданки 83, і 5 ми множимо на 80, це дорівнює 400, а 5 ми множимо на 3, це дорівнює 15. 400 плюс 15 це дорівнює 415 метрів. Пояснюємо, вовни пішло на 4 безрукавки. Тепер, якщо нам відомо, що всього бабуся на 4 безрукавки і 2 светрики використала 997 метрів вовни, і ми дізналися, що на 4 безрукавки бабуся використала 415 метрів вовни, тоді ми можемо дізнатися, скільки вовни бабуся використала для пошиття двох светриків. Від 997 віднімемо 415. Від всіх метрів вовни ми віднімемо ті, які пішли на 4 безрукавки. Залишиться Ті, які пішли на два светрики. Можемо у стовпчик письмово відняти, а можемо порозрядно від сотень відняти сотні, від десятків десятки і від одиниць одиниці. Від 900 віднімемо 400, це дорівнює 500. Від 90 віднімемо 10, це дорівнює 80. І від 7 віднімемо 5, це дорівнює 2. Додамо 580 і 2, це дорівнює 582 метри. Пояснюємо, вовни пішло на 2 светри. Тепер, якщо ми дізналися, скільки вовни бабусі пішло на пошиття двох светриків, це 582 метри, то ми можемо дізнатися, скільки їй піде вовняних ниток для пошиття одного светрика. Поділимо 582 на 2. Можемо теж виконати ділення в стовпчик, а можемо спробувати порозрядно. Ділене 582, сотні поділити на 2, десятки поділити на 2 і одиниці поділити на 2 і додати ці частки. 500 поділити на 2 – це дорівнює 250. 80 поділити на 2 – це дорівнює 40. І 2 поділити на 2 – це дорівнює 1. Додамо 250 і 40 – це дорівнює 290, і плюс 1 – це дорівнює 291 метр. Запишемо самостійно відповідь, скільки метрів вовни пішло на один светрик. 291 метр вовни пішло на один светрик. Завдання 423. Запиши в метрах. У нас є різнойменовані числа, нам потрібно перетворити їх у метри. 76 кілометрів і 100 метрів. Перетворимо кілометри у метри. Пригадаємо, що 1 кілометр – це 1000 метрів. Тож 76 помножимо на 1000 – це дорівнює 76 тисяч. І ще плюс 100 – це дорівнює 76 тисяч 100 метрів. Далі 1 кілометр і 1 метр перетворимо у метри. Ми вже пригадували, що 1 кілометр – це є 1000 метрів, тож 1000 метрів плюс 1 метр – це дорівнює 1001 метр. Наступне 6700 дециметрів перетворити потрібно у метри. Пригадаємо, що 1 метр – це 10 дециметрів. Тоді 6700 нам потрібно поділити на 10. При діленні круглих чисел ми закреслюємо стільки нулів, скільки має дільник. Наш дільник 10 має 1 нуль, тож закреслюємо по одному нулі.
Тоді ми отримаємо 670 метрів. Далі 29 040 дециметрів перетворимо у метри. Знову ж таки, 1 метр має 10 дециметрів, тому ми ділимо 29 040 на 10, закреслюємо по одному нулі. І це дорівнює 2904 метри. Далі 190 кілометрів і 90 метрів. Перетворимо кілометри у метри. 190 множимо на 1000, це дорівнює 190 тисяч плюс 90, це дорівнює 190 тисяч 90 метрів. Далі 1000 кілометрів і 8 метрів перетворимо у метри. Знову ж таки, 1000 ми множимо на 1000, і це дорівнює 1 мільйон. 1 мільйон плюс 8, і це дорівнює 1 мільйон 8 метрів. 3000 сантиметрів перетворимо у метри. Пригадаємо, що 1 метр дорівнює 100 сантиметрів. Тож 3000 сантиметрів ділимо на 100, при діленні на кругле число закреслюємо нулів стільки, скільки має дільник. Дільник 100 має 2 нулі, тож закреслюємо по 2 нулі. Тоді ми отримаємо 30 метрів. Далі 92 400 сантиметрів перетворимо у метри, поділивши на 100, тому що 1 метр дорівнює 100 сантиметрів. Закреслюємо по 2 нулі, і це дорівнює 924 метри. Запиши в центнерах. 409 тонн, скільки це центнерів? Пригадуємо, що 1 тонна дорівнює 10 центнерів. Тож, нам потрібно 409 помножити на 10. При множенні на кругле число ми дописуємо справа стільки нулів, скільки має другий множник, кругле число. 10 має 1 нуль, тож ми дописуємо до результату справа 1 0. Це дорівнює 4090 центнерів. Далі 580 тонн і 1 центнер дорівнює, знову ж таки, нам 580 потрібно помножити на 10, це дорівнює 5800, і ще плюс 1, це дорівнює 5801 центнер. Далі 12 тонн і 12 центнерів. Скільки це центнерів? 12 тонн ми множимо на 10, це дорівнює 120 центнерів, і 120 центнерів плюс 12 центнерів, це дорівнює 132 центнери.
Далі 4500 кілограмів, скільки це центнерів? Пригадаємо, що 1 центнер дорівнює 100 кілограмів. Тож нам потрібно поділити 4500 на 100. При діленні круглих чисел ми закреслюємо стільки нулів, скільки має дільник. Дільник 100 має 2 нулі, тож ми закреслюємо по 2 нулі. 4500 поділити на 100 дорівнює 45 центнерів. І останнє 110 тисяч кілограмів ми ділимо на 100, тому що ми пригадали, що 1 центнер має 100 кілограмів, закреслюємо по 2 нулі, і це дорівнює 1100 центнерів. Завдання 424. Обчисли вирази. 910 мінус 616 поділити на 4 мінус 142 помножити на 7 і поділити на 2. Визначаю порядок дій у виразі. Перша дія ділення 616 поділити на 4. Друга дія множення, третя дія ділення, четверта дія віднімання і п'ята дія віднімання. Отже, внизу виконуємо письмово кожну дію. Перша дія 616 поділити на 4. Прогнозую кількість цифр у частці. Дивлюся на першу цифру діленого 6. 6 є більше, ніж дільник 4. Це означає, що наша частка буде трицифровим числом. Ділю 6 на 4. 4 вміщається у 6 один раз, записую в частку першу цифру 1, перевіряю дією множення. 1 помножити на 4 дорівнює 4, віднімаю від 6 4, залишок 2. Зношу наступну цифру діленого 1, ділю 21 на 4. Не ділиться націло, підбираю таке число, яке ділиться націло на 4 і є найближче до 21. Це 20. 20 поділити на 4 дорівнює 5. Записую в частку другу цифру 5. Перевіряю дією множення. 5 на 4 – 20. Віднімаю від 21 20, залишок 1, зношу наступну цифру діленого 6. 16 ділю на 4. Це дорівнює 4. Записую в частку третю цифру 4. Перевіряю дією множення. 4 на 4 – 16, від 16 віднімаю 16, залишок 0. Отже, частка 154.
Друга дія множення. 142 помножити на 7 дорівнює. Множу одиниці. 7 на 2 – 14. 4 записую під одиницями, 1 передаю десяткам. Множу десятки. 7 на 4 – це 28, і ще плюс 1 – 29. 9 записую під десятками, 2 передаю сотням. Множу сотні. 7 на 1 – 7, ще плюс 2 – 9. Записую під сотнями. Отже, добуток 994. Третя дія – ділення. 994 поділити на 2. Прогнозую кількість цифр у частці. Дивлюся на першу цифру діленого 9. 9 є більше, ніж дільник 2. Тож роблю висновок, що наша частка буде трицифровим числом. Ділю 9 на 2. Націло не ділиться, тому підбираємо таке число найближче до 9, яке націло ділиться на 2. Це 8. 8 поділити на 2 дорівнює 4. Записую в частку першу цифру 4, перевіряю дію множення. 4 на 2 – це 8, від 9 віднімаю 8, залишок 1. Зношу наступну цифру діленого 9. 19 поділити на 2. Теж націло не ділиться. Підбираємо таке число найближче до 19, яке націло ділиться на 2. Це 18. 18 поділити на 2 дорівнює 9. Записую в частку другу цифру 9. Перевіряю дію множення. 9 на 2 – це 18, 19 мінус 18 – залишок 1. Зношу наступну цифру діленого 4. 14 поділити на 2 дорівнює 7. Записую частку третю цифру 7. Перевіряю дію множення. 7 на 2 – це 14, 14 мінус 14 – залишок 0. Отже, частка 497. Четверта дія – віднімання. 910 мінус 154 дорівнює. Віднімаю одиниці. Від нуля не можу відняти 4, тому позичаю 1 десяток у десятків. І 10 мінус 4 – це 6. Записую під одиницями. Віднімаю десятки. Був 1 десяток, віддала, тому позичаю 10 десятків однієї сотні. Тоді 10 мінус 5 – 5, записую під десятками, віднімаю сотні. Було 9 сотень, одну віддала, залишилось 8 сотень. 8 мінус 1 Це дорівнює 7, записую під сотнями. Отже, різниця 756. І п'ята дія 756 мінус 497 дорівнює. Віднімаю одиниці. Від 6 не можу відняти 7. Позичаю 1 десяток у десятків і 16 мінус 7 дорівнює 9. Записую під одиницями. Віднімаю десятки. Було 5 десятків, залишилось 4, не можу від 4 відняти 9, тому позичаю 10 десятків у сотні. 10 плюс 4 – це 14, 14 мінус 9 – це 5, записую під десятками. Віднімаю сотні, було 7 сотень, одну віддала, залишилось 6. 6 мінус 4 дорівнює 2, записую під сотнями. Отже, різниця 259 і буде розв'язком нашого виразу. Всім дякую за старання, ви справжні розумники. А якщо сподобалась домашка, то підписуйтесь, будь ласка, ставте вподобайки і зустрінемось завтра. Па-па!